Видання Bloomberg поставило запитання новому прем'єр-міністру Великобританії Кіту Стармеру стосовно того, чи дозволяє він, чи підтримує він рішення на надання Україні можливостей застосовувати британські ракети Storm Shadow по території Російської Федерації виключно по військовим цілям. Для коментаря з цього приводу ми запросили українського політолога Володимира Фесенка. Пане Володимиру, якщо ви нас чуєте, бачите, добрий день.
Я вас чую, але не бачу, але готовий відповісти на ваше запитання.
Так, скажіть, будь ласка, ось оце рішення нового прем'єра, яке фактично продовжує позицію Ріші Сунака, попереднього прем'єра Великобританії, стосовно того, що Україна може застосовувати, згідно міжнародних конвенцій, виключно по військовим цілям ракети Storm Shadow на території Російської Федерації, уражаючи там військові цілі. Чи допоможе воно нам і чи підштовхне ця заява Кіта Стармера інших представників Північно-Атлантичного альянсу до подібних рішень? Особливо ми чекаємо такого надання дозволу від Сполучених Штатів Америки.
Ну, дозвіл від Сполучених Штатів Америки є, але лише на прикордонні регіони. Не думаю, що позиція Сполучених Штатів кардинально зміниться найближчим часом. Вона може змінитися, як свідчить досвід, але не відразу і за певних обставин. Так що я не очікую якихось карколомних змін. Те, що ця заява відбулася, те, що лейбористський уряд, його прем'єр підтвердили не тільки підтримку України, збереження воєнної допомоги і політичної, і економічної допомоги Україні, підтвердили свої партнерські стосунки з Україною. От ця заява, ну, є, скажімо так, додатковим аргументом. Це дійсно продовження цієї політики, яку проводив попередній британський уряд. Це підтверджує консенсус по відношенню до України і про допомогу Україні з боку всіх провідних британських політичних сил. І для нас це дуже важливо. Ця позиція, безумовно, буде впливати на інші країни. Десь більше, десь менше, десь прямо, десь опосередковано. Я не думаю, що от вона вплине на кардинально на рішення країн НАТО. Більше може вплинути і частково вже вплинула, ну, щодо надання Україні систем П П О, додаткових систем П П О, на трагедію, яка відбулася в Києві, в Україні в понеділок. От це дійсно, я думаю, емоційно вплинуло і на атмосферу саміту, і це визнається деякими його учасниками, і на певні рішення.
По дозволах, я думаю, ситуація буде поступово мінятися, поступово, покроково. І для нас важлива от публічна така заява, тому що не публічна, я думаю, що деякі країни нам такий дозвіл теж дали. Навіть американці. Вони сказали, що це про, ну, скажімо, дозвіл використання їх далекобійної зброї стосується прикордонних регіонів Росії. Ну, в першу чергу тих, що межують з Харківщиною. Але вони, скажімо так, уникають конкретики. Там хтось каже про сто кілометрів, хтось навіть про сто миль. Ну, тут є певні розбіжності. Я думаю, що американці теж будуть діяти гнучко, вони перевіряють реакцію Росії, вони е, крок за кроком діють. Британці були одним із перших, хто дали нам дозвіл на використання цих ракет по Криму, і ці ракети показали свою велику ефективність щодо враження військових цілей Росії на території Криму. Формально, з російської точки зору, це теж територія Російської Федерації. Тому насправді великої різниці немає. Але тим не менш, от так, така публічна позиція, я думаю, вона важлива для нас і як прояв партнерства з Україною, як підтвердження послідовності політики британського уряду. І я думаю, що це хай не відразу, хай не прямо, але вплине, вплине і на позиції багатьох наших інших міжнародних партнерів.
Пане Володимире, я вам щиро вдячна за коментар. Принагідно запрошую в студію. Нашим глядачам нагадаю, що ми говорили про заяви нового прем'єр-міністра Великобританії Кіта Стармера, якими він підтримав позицію України і е, фактично дозвіл на застосування британської зброї ракет Storm Shadow по військовим цілям Російської Федерації українські збройні сили отримали, можемо так сказати. Не переключайтеся, ви на каналі «Інтервізор».